Ми досить часто чуємо: "Я не розумію сучасного мистецтва, його незрозумілість лякає, це зовсім не те, до чого ми звикли". Але сучасне мистецтво тим і характерне, що не визнає жодних рамок, а пропонує все нові і нові мистецькі прийоми.
Молоді художники Сергій Грес, Валентин Кузьменко, Василь Давиденко, Єгор Казьмін – засновники Олександрійського центру сучасного мистецтва. Прем'єрна виставка митців під назвою «Минуле, війна, майбутнє». Полотна написані до війни, інсталяції сьогодення та картини майбутнього.
Мета створення нашого Олександрійського центру сучасного мистецтва для розвитку сучасного мистецтва в нашій громаді. Ми об'єдналися для того, бо один плюс один дорівнює три. Тобто кожен поодинці може зробити набагато менше, ніж ми разом всією командою. Для молоді ми хочемо донести саме те, що треба цінувати сучасне мистецтво і в ньому жити зараз, бо це зараз сучасність.
Одна з робіт засновників центру найбільш захоплююча і символічна – це полотно Валентина Кузьменка «Незламна нація», яка висить у залі війни. Дерево, зображене на ній, уособлює нашу державу, а надріз полотна, зшитий традиційною українською вишивкою, доводить непохитність перед ворогом.
Художники центру стали першовідкривачами мистецтва стріт-арту в нашому місті. Мурал «Очі України» біля міста Олександрії простягнувся майже на сто двадцять метрів. Ця робота стала спільним досягненням чотирьох професіоналів.
Ескіз майстри розробляли майже місяць, працювали в напрямку символізму, використовуючи аерозольну техніку.
Символ та суть створення цього муралу – це незламність та нескореність. Ми хотіли надихнути людей, жителів цього містечка, на те, щоб вони пишалися та надихалися цим малюнком.
Родзинками Олександрії, що розлетілися мережею, стали картини на будинках Василя Давиденка. Його масштабне графіті «Футболіст» – символ уболівальників місцевої футбольної команди, а розписана яскравими фарбами стіна в центрі міста – інстаграмною локацією всіх підлітків.
Сучасне мистецтво належить молодим майстрам. Вони бачать сьогодення через свою призму, занурюють нас в нові ідеї, розширюють горизонти бачення світу, спонукають до роздумів.